За ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статтею 190. За адресою: Одеська область, місто Чорноморськ, вулиця. Поповнили рахунок в терміналі завідомо неплатіжними грошовими засобами.
Ставьте сейчас здесь.
8, 9, 10.
Так, і 100 купюр номіналом 100 доларів США. Так, сейчас.
Вот двухсоточка одна такая пробитая.
Посмотрите, подойдите.
Это не смотрите. Деньги, которые запрещены в обороте, которые повреждены. Сейчас я достану. Повреждения, пробитые дырками. Не сувениры.
Ну, все.
Тоже пробитые.
И не ваше внимание все-таки обращаем дальше еще сюда.
Пробитые. Пробитые. Пробитые.
И еще, и еще сюда.
Пробитые. Пробитые.
И сюда. И, наверное, еще сюда.
Пробитые. Пробитые.
И, наверное, на этом уже можно.
Пробитые.
Образом вы их купили?
За почти под 7.
А, вы хотели их подклеить как-то, да, подлатать?
Клеить. Да.
Зразок 2003-2007 років випуску, 1000 аркушів на суму 100 тисяч гривень. Банк, дата 23 лютого 2022 року. Які теж поміщаються до сейф-пакету. Банк, касир, дата 24 лютого 2022 року. Вони всі вилучаються.
На Одещині поліцейські викрили іноземця, який шахрайським шляхом намагався збагатитися за рахунок виведених з обігу грошей. Оперативники управління карного розшуку отримали інформацію про те, що в місті Чорноморськ невідомий завантажує платіжні термінали банкнотами національної валюти, які перестали бути платіжним засобом. Поліцейські встановили особу, причетну до даної оборудки. Ним виявився 50-річний уродженець однієї з країн Близького Сходу, який вже не перший рік проживає на Одещині. Затримали чоловіка «на гарячому», коли він намагався через платіжний термінал перевести на картку виведеними з обігу банкнотами 7 тисяч гривень. За місцем мешкання та роботи іноземця правоохоронці провели невідкладний обшук, в ході якого виявили та вилучили 950 тисяч пошкоджених гривень купюрами номіналом 100 та 200, які працівники українських банківських установ навмисно пошкодили на тимчасово окупованих територіях нашої держави, аби перевести їх у неплатіжний стан, а також 10 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки та 750 тисяч російських рублів. Наразі чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у незакінченому замаху на шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин передбачений частиною 3 статті 15, частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Досудове розслідування по провадженню триває. Заходи проводять слідчі відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2 під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури та за оперативним супроводом працівників управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області.